Ну що ж, нарешті настав той час, коли я вирішив собі зібрати новий ПК. І що буде вам цікаво дізнатися, я буду всі ціни показувати тут відео на момент монтажа. Напевно, за це, не напевно, стопудово за це мене насварить мій керівник,
Ой, ідіот тюрми, бля.
бо вони не люблять, коли ми розказуємо про ціни, бо вони можуть мінятись. Однак перед цим я хочу вам показати комп, який в мене був до цього. Ось він.
Виглядає як гімно.
Частину комплектух ми візьмемо звідси, тому що я ніщеброд. Ну, коротше, мені шкода багато грошей витратити на нову збірку.
Я вмію мислити як єврей.
Я буду, до речі, збирати невеличкий вже комп. Спробую вкластись в двадцятку, подивимось, чи в мене це вийде. А тут у нас, як ви можете бачити, корпус Deepcool. Всередині i5 9600K, відеокарта від MSI 3070 Gaming. Материнська плата, якщо я не помиляюсь, теж MSI. Я пам'ятаю, що там Z390 чипсет. Ще тут стоїть два SSD-шника по 512 ГБ, тому що один докидувався, коли вже зрозуміло, що мало місця для ігор. І один 2-терабайтний жорсткий диск. Тоді для зберігання файлів так і робили. Я його збирав не сам, це бушний комп, я його брав десь за тридцятку в 22-му році, приблизно такі були ціни. А взагалі, коли його збирали з нуля, він обійшовся 41 тисячу. Бо це збирав мій друг, тому я знаю. Ще, правда, я докинув сюди більше оперативної пам'яті, бо для монтажа мені потрібно було і побільше чуть оперативки. Тут стояло 16 ГБ, якщо не помиляюсь, я докинув такий же самий кіт Біста від Kingston Fury на 16 ГБ. Тут DDR4. І якраз, щоб перейти на DDR5, оновити платформу, я звідси заберу, вгадайте що? Правильно, відеокарту. Це найдорожче, що тут є і що буде в збірці, напевно, ну, економити мені гроші буде якраз от в новій збірці. На комп в мене нарікання є. Я пару раз міняв тут вже термопасту і насправді я його чистив десь раз в рік, може півтора. Зараз я його спеціально не чистив, щоб можна було подивитись, який тут хлам. А, башня, на яку часто звертають всі увагу, це теж діпкуловська башня. Не пам'ятаю, як вона називається. Левіафан, по-моєму, другий V2. І тут вона впритик зі склом. Якщо тут так от провести рукою, то можна зрозуміти, що тут прям реально впритик цей от вентилятор стоїть. Звісно, якщо буду я його тестити, то все буде ідеально, все буде красиво. Тому треба віддати це на тест Мішані. Він там вже тестить два компа, треба і третій, щоб він протестив. От зараз він якраз подивиться, що тут всередині, і ми підзнімемо планчики вам, як виглядає комп. <laughs> Найзабавніше, що я думаю, багато хто звернуть увагу, це те, що тут і так є нижнє кріплення спеціально для відеокарти, і плюс я ще ножку поставив. Ну а що ми будемо збирати, ви побачите трошечки пізніше. Я цей комп, який буду зараз збирати, чисто для себе збираю. За все плачу своїми грошима, тому подивимося, що у нас вийде.
Зніми оце. Це павутинка.
Павутинка?
Та. Реально павутинка.
Я думав, це спочатку кабел менеджменту.
Подьоргав, і там вибіг житель. Панове, чистять свої компи частіше, ніж Діма.
А тобі соромно?
Ні. Як більшість людей, я не чищу компи, я потім просто збираю нові, а цей продам <laughs> комусь із своїх молодших, знаєте, там, братів, всі діла.
Ну, що я вам скажу, діагноз не такий критичний. Типу, да, кабель менеджмент не дуже то і втягнутий, але це не найгірше, що я коли-небудь бачив. Паутінка, да, прикольна, хороший сувенір. Я тобі, Дімас, виріжу і залишу її на пам'ять. Так-то відяха файна, прям мені подобається. Набір кулерів, не знаю, з барахолки десь зібраний з різних магазинів. Оця от заглушка вообще цікава, <laughs> звідки вона загубилася. А так-то цей комп відправляється на тести, перевіримо, що у нього було до температури, FPS, циферки, попугайчики. І потім після збірки так само проведемо ті ж самі тести і скажемо вам, що змінилося, що покращилося або нічого не покращилося. І, панове, чистіть свої компи частіше, ніж раз на рік. Я вас прошу, панство, це просто жопа.
А це комплектуха вже нова, із якої ми будемо все збирати. Це корпус Jonsbo C6 Max. Маленький корпус з ручкою, і мені буде зручно його переносити. SSD від Kingston на 1 терабайт. Офігенно, дуже подобається мені взагалі SSD-шники від компанії Kingston. І оперативна пам'ять у нас також буде від Kingston Fury Beast з швидкістю 6800 мегатранзакцій на секунду з вшитим профілем Expo. Бо ми будемо збирати все на AMD. Напевно, зараз найрозповсюдженіший камінчик для ігрових збірок – це Ryzen 5 7500F. Я планую в подальшому якось апгрейдити свій ПК. Як мінімум те, що в мене буде інший корпус, бо я мрію, що зможу взяти колись фіолетовенький Hyte X50. Ось як він виглядає. І за того, що будемо використовувати цей процесор, як я і кажу, що в подальшому, скоріше за все, буду замінювати його, то я буду використовувати рамку сокета. Для того, щоб потім просто-напросто не виколупувати цю термопасту. Вона коштує щось 200 гривень, і просто для того, щоб потім було набагато зручніше діставати і міняти проц на інший, я її буду використовувати. Ще, звісно, у нас буде материнська плата. Це у нас буде MSI. Я її обрав, бо вона біленька, Невеличка, а ще в неї є Wi-Fi і Bluetooth, те, що мені потрібно буде в подальшому для того, щоб коли буду знімати відео, підключати різні, не знаю, штуки, гарнітуру, колонки, все, що можна буде підключити для моїх відосів. Для теста мені якраз тому і потрібна материнська плата з Wi-Fi і Bluetooth. B850M. Gaming плюс Wi-Fi. У вас, напевно, є запитання, що ж буде охолоджувати цей процесор? Ось така от красива башенька. Тому що вона, по ідеї, повинна влізти нормально в цей корпус, нормально охолоджувати проц, але спочатку я взяв насправді ТГшку 240, це водянка від Jonsbo. Однак ми поміряли, вона не влазить в цей корпус ніяк. Там треба нормально так підпилювати, щоб це пробувати впіхнути невпіхуємо, а оскільки я казав, що в подальшому, скоріш за все, буду міняти корпус, навіщо це робити? Давайте, напевно, поки зберемо платформу, приміряємо її в корпус, можливо, встановимо зразу вентилятори, вони в мене різні теж, про них потім розкажу. Взяв ті, які у нас тут були з розбірок. Ну і поки буде Мішаня тестити, все це от і зробимо, а вже потім в нього заберемо відеокарту і блок живлення, які підуть в цю збірку. І це, напевно, єдині такі чорні елементи, які залишаться в цій білій збірці. Якщо що, то це мій комп, і я можу не розмазати термопасту, а просто так от цяточки поставити, прижати і все.
Коротше, якщо що, цей корпус розрахований на те, щоб ставити по ходу тільки 3 вентилятори, бо тільки таку кількість гвинтиків вони кладуть вам в комплект. Інші для вентиляторів нам довелось знайти, бо ми тут 4 цепляємо, і от ще 4 гвинтики довелось шукати так. Ну що ж, тепер будемо розбирати мій ПК, бо там його, напевно, майже весь доведеться все-таки розбирати, бо треба дістати SSD-шки і блок живлення. Блок живлення, щоб дістати, треба буде майже всі дроти повід'єднувати. Навіть не майже, а всі, бо в мене не модульний блок живлення. Тут блок живлення Chieftec 80, я не пам'ятаю, бронзовий чи який, і на 750 Вт. Цього повинно вистачити. Однак, якщо з ним будуть проблеми з цією відеокартою і вони нормально сюди не стануть, то доведеться мені, коротше, брати ще SFX-овський блок живлення для того, щоб нормальна відеокарта стала. Так, відеокарта ще тут этот, ніжка-тримач. Ого. Нормально так тримала штука. Краще ніколи так не робіть. Ох. Не хочеться знімати башню, но походу доведеться, щоб защёлки зняти. То этот кабель та нормально знявся, а он той. О, ні! Майже модульний. Ну, напівмодульний. <laughs> Блін, я навіть не пам'ятав, що таке раніше були. Що в тебе таке живлення на мать і на проц іде <laughs> нез'ємний кабель. А ті інші, ну а що вам то надо чи що? Тож ми дістали відеокарту, зараз треба її продути від пилу. І також я ще дістав жорсткі диски, бо цей на 2 терабайти в мене залишиться, бо там файли, якими я вже не користуюсь, але проекти залишаються. А цей треба буде підключити просто, щоб скинути інфу, якщо там щось є. І так само буде з M2-шний, який теж там був. Всередині я його вставлю тільки для того, щоб перекинути інфу, і потім, скоріш за все, або поміняю на інший, або просто вже переставлю там в цю систему, можливо, в ній щось зберу. Продуваємо, зараз продуємо щось стіл.
Все як нове, можна юзати. Зараз будемо приміряти цей блок живлення. Я вже бачу момент в тому, що відеокарта стане з цим блоком живлення. Однак ось цей диск треба буде щось продумати. Можливо, блін, доведеться купувати окрему док-станцію, щоб я його міг встановити окремо в неї і так його використовувати. Що, пробуємо вставляти вже відеокарту і потім блок живлення. Мені здається, так буде краще. Все-таки я так подумав, щось виглядає, наче буде так краще. Зараз знімемо брекети. Х'юстон, у нас проблеми. По-моєму, не попадає в слот із-за вентилятора. Не, по-моєму, не попадаємо в слот із-за вентилятора. Вона, виходить, стане у нас чуть-чуть нижче.
Да. <laughs>
Тому зараз я всі вентилятори нижні, які підключав, буду знімати. Проте, можливо, завдяки цьому ми зможемо поставити туди жорсткий диск.
Ну, ти можеш зняти ще кожух відеокарти, і охолодження буде відбуватися від цих вентиляторів 120.
Це да. І я знаю навіть одного типа, який нещодавно так зробив. Це теж у нас працює.
До речі, да. <laughs> Сходи попитай, може ефективно.
<laughs> Да. Але я поки що так робити не буду, тому давайте зараз реально. Блін, а, до речі, цікаво. Бо я бачив, коли так роблять, що типа відяха аля так не задихається. Давайте пробувати без вентиляторів, значить. Зняв я вентилятор і прикрутив тимчасовий SSD-шник, який потім знову або піде в ту ж збірку, або кудись в інше місце. Так, не так я його всунув. Спочатку я думав, що треба буде поміняти і блок живлення зараз нам, бо тут живлення та на материнці для CPU, для проца дві вісьмипінки, а на цьому блокі живлення тільки одна на це виділена. Думав, що може, блін, і блок живлення міняти, але мені сказали, що цей проц і на одній нормально буде себе почувати. А вже коли будемо збирати з іншим процом, то там я навіть в цілях такої якби безпеки буду міняти блок живлення, тому що цей вже старенький, він може бути вже не таким гарним, да і це який там бронзовий. Так, бронзовий, а якщо ставити вже щось потужніше, навіть і з цим би, напевно, краще було б поставити якийсь голд. Однак я поки що не маю грошей на це, можливо, пізніше. Мені сказали, що сертифікація – це не показник якості. А якщо не показник якості, то чого? От напишіть в коментарях. Надійно. Скоріш за все, багато проводів тут в мене дротів буде поверх, а не заховано позаду, тому що, ну, я, як бачите, тут теж такі товсті дроти. Для порівняння, ось такі тоненькі є у наших блоків живлення, ну, не наших, а кубовських блоків живлення, які у нас продаються, теж вони модульні. І от їх можна було б під материнку якось провести, заховати. Але ось ці я навіть не буду пробувати це робити з такими низькими ніжками. Будемо просто отак тут і потім намагатись красиво заховати тут за такою панелькою.
З маленькими корпусами дуже часто доведеться вам витягувати, вставляти заново, тому що там виявляється, що спочатку краще підключити. Ну, до цього був я готовий, і якщо ви збираєте в маленьких корпусах собі системи, теж будьте до цього готові. Ось тут, якщо ви там бачите, дві восьмипінки, краще було б її провести от позаду, там бачите, на ті дріт. Але знову ж таки, такий товстий дріт, я зробити це не зможу прям акуратно, і щоб воно потім мені було нормально. І от знову я відкручую цей вентилятор. Зараз я попробую взагалі його з рейками скрутити, щоб... Бо мені не так багато там місця треба, щоб його не від'єднувати. А тут всього три проводочка. Як блок живлення чуть на відеокарті посидів. Сподіваюсь, вона включиться. Найвправніші люди це все роблять взагалі на включеному компі. Я ще не настільки мастер. Буду ламати тут брекет, тому що він заважає. Бо так в мене не стане блок живлення. Зараз будемо пробувати ці якось кабеля відтягнути від башні, щоб вони не задівались об вентилятор на башні. І все-таки я думаю, що краще було б вентилятор це такий спереду переставити назад. Як я думав, місця не так багато. Я хочу його спочатку включити, але давайте плівочки зніму, все одно це моя башня, можна вже зняти. Да, я думаю, що вже ми зараз чуть-чуть підключимо. Позакриваємо панелі, бо воно тут дуже легко відщолкується. Принаймні, коли не було комплектухи, дуже легко відщолкувалось. І попробуємо включити. Чи буде щось дребіжати, чи ні. Передня. Так, включаємо блок живлення тут згори, бо у нас же ж тут подовжувач, щоб потім не завтичити. Тут я поки що плівочку не знімав, бо мало чи треба буде щось міняти. От, наприклад, зараз кабеля опиратимуться. Чесно, я думаю, буде гірше. Да, відяху в ідеалі реально білу взяти, можливо, цю розібрати і пофарбувати, але це може б якось пізніше. Пробуємо. Я знав, а як інакше могло бути? Ніяк. Відік світиться, оперативка світиться, башня світиться, вентилятор світиться, верхній вентилятор не крутиться. А може він зажатий кабелем живлення?
Він міг відійти, насправді, ми ж його якраз і відкручували. А мені здається, це зламаний. Він якось фігово крутиться. Ну, коротше, да, це із-за кабеля. Тут, блін, товсті кабеля. Треба буде потім їх трошечки краще ув'язати. Але для того, щоб зараз запустити якусь гру і почати тестити, вже цього, я думаю, достатньо. Як вам? Мені подобається, як виглядає. Так от, правда, вимкнути не вийде. Хоча так, напевно.
Hello, I'm the freshest in the place, running laps with my vibe, and you can't keep the pace. Head to toe while I'm dripping in style, I'm fly. With $1 million smile. Cannot be me, never could you see me. When you this fresh, everybody wanna greet me. Check the clock, now I check my wrist. Ice so bright, the whole room stay lit, I know. You wanna match my style, you haven't seen someone like me in a while.
Все, нарешті зібрали, протестували. Як ви можете побачити по змінам, я переставив трошки вентилятор на башні, щоб було видно краще оперативну пам'ять, бо вона світиться, вона красива, і її краще от бачити, ніж ось там от шильдик від просто, який не світиться від материнської плати. Ще я в'язав кабельочки, і зараз вже можна знімати, я думаю, плівочку. На рахунок тестів ми вам ще все покажемо. А тут ще один прикол. Ще всередині плівочка, душні китайці. Як все ув'язано, да? А? А ось це те, що ви побачите в наступному відео. Або в першому відео. Я не знаю, яке відео з них перше вийде, але ось це, щоб ви розуміли, здоровенний мега full tower, giga tower. Це, напевно, найбільший корпус, який ви можете взагалі придбати з таких десктопних рішень. Це не найменший корпус, але ви можете порівняти, да, різницю. Що, включаємо? Він красиво світиться. Фух. Щось серце йокнуло, поки не запустився. Ви можете сказати, що відеокарта повинна була бути білою, ну тут вся збірка в мене, я порахував, все-таки вийшло трошечки більше 20 тисяч, але все одно карта мені обійшлась би стільки майже нормально. Мені і насправді більшості людям в нашій команді дуже подобаються маленькі збірки, однак їх не дуже часто у нас замовляють, купують, тому що інколи гарні комплектуючі в них коштують дорожче. І тому ми вирішили зробити таку от збірку, чисто я ж для себе збираю. Показати, чим користуюсь я і буду користуватись в майбутньому. Допоки не прийде X50 корпус, поки я не накоплю на нову відеокарту, на новий проц, і потім це не буду все перезбирати з новим навіть блоком живлення. І все, окрім материнки, напевно, і пам'яті, а також SSD, буде мінятись.
В першу чергу зазначу стосовно ОЗП. Вона у нас поїхала на її максимальному XMP профілі в 6800, але приросту від цього не було, бо контролер процесора працює в половині від пам'яті. Тому заради стабільності Дмитро попросив поставити 6400, Від цього ми все одно нічого не втрачаємо. Тож бо результати тестів у нас цілком очікувані. Покращення у нас в першу чергу там, де задіюється проц і пам'ять. По синтетиці у V-Ray Benchmark маємо більше ніж двократний приріст в процесорному тесті. В тестах на GPU маємо статистичну похибку. В 3D Mark TimeSpy Extreme маємо приріст загального результату, звісно ж за рахунок потужнішого процесора. В графічному тесті знов без змін. Benchmark 3D Mark Port Royal маємо приріст на пів кадра. Я б назвав це теж в межах похибки. Counter-Strike 2 отримав приріст в 20 середніх FPS, а от 0,1% low трошки просів через збільшення затримки пам'яті. Кіберпанк показав нам, що вузьким місцем була відеокарта, як неочікувано, зате помітно покращилась стабільність фреймрейту. Ну і Doom The Dark Ages додав нам один кадр в лічильник середнього кадру. Стосовно температур. Якщо до апгрейду в цих іграх було близько 70 градусів і на процесорі, і на відеомапі, то після апгрейду холодніший проц прогрівався до 60, а відеокарта трималася близько 64 градусів. Тобто загалом можна сказати, що ми скинули 10 градусів на процесорі і близько 6 градусів на відеокарті, при цьому в компактнішому корпусі. Що я можу сказати вам про цьому комп'ютеру? Чуда не сталося насправді в плані ігрової продуктивності, тому що відеокарта не замінилася і упор в тестах був саме в неї. Всі показники, всі там середні FPS були ідентичні, як і до апгрейду. Да, десь покращилася стабільність в плані підвищення 1 і 0,1% low. На це добре повпливало те, що замінився проц і підсистема пам'яті. Звісно, це все відпрацьовує краще для цих показників. Але в деяких іграх вони навіть погіршилися, тому що підросли затримки на пам'яті і трошечки ці показники просіли. Це нормально, коли у тебе DDR5. На що також повпливала заміна процесора і пам'яті, так це на продуктивність в робочих задачах. Як сказав Діма, да, швидше рендериться відео там, в прем'єрі чи в DaVinci, в чому він там це робить. Ну і швидше буде, відповідно, працювати це все в обробці відео, в обробці зображень, роботі з 3D-об'єктами і тому подібне. Тому, якщо вам головне в комп'ютері робочі задачі, да, ви можете сміливо просто оновити платформу, поставити новий проц, нову пам'ять, відеокарту залишити, і ви відчуєте приріст. Якщо вам треба ігрова продуктивність, то в першу чергу міняйте відеокарту. Але і тут теж не забувайте, що якщо у вас там старенький Phenom на FM1 сокеті, то новенька 5080 вам не допоможе. Тут уже треба повністю робити апгрейд. Що ще покращила ця перезбірка, апгрейд, так це температури. Відповідно, У процесора впала температура навіть не через те, що зміну корпуса чи охолодження, а банально через перемазку термопасти, я так думаю, я впевнений в цьому. Ну і відповідно, да, свіжіша башня, інші технології, кращий прижим, никельована п'ятка, це все також мало вплив на температури. Ну і відеокарта теж трошечки охолонулась. Я не знаю, Дім, ти робив ти якісь там перемазки чи ні? Ні, навіть перемазки не робилися, і відеокарті стало холодніше там на 2-3 градуси, але це вже результат який-не-який. Чисто візуально, типу, мені подобаються маленькі збірки, да, це класно, це мені подобається, але мені особисто, чисто суб'єктивно, мені цей корпус не дуже, не знаю, зовні я на нього дивлюся, ну, щось не те. Я б собі взяв, можливо, якийсь Jonsbo A4 або щось схоже. Правда, наскільки я знаю, Jonsbo A4 зараз не виробляється, не продається. Ну і ще я б закинув камінь в цей комп, тому що Діма переставив вентилятор спереду назад, через що циркуляція повітря трошки змінюється, ефективність цієї циркуляції також змінюється, температури трошки підростуть. Хоча сам проц холодніший, я не думаю, що температури виростуть до тих, що були до перезбірки, але мені таке рішення не подобається. Інженери не дарма робили так, щоб вентилятор був спереду, потім посередині, і потім воно все проходить. Вентилятором складніше протягувати повітря скрізь радіатор, аніж його продувати. Якось так. В цілому, коли збірка оновлюється, це завжди добре.
По результатам тестів я розумів, що все, що на відеокарту, не зміниться, однак головний вирішальний момент це був для мене проц, оскільки я навіть коли вже пару разів рендерив відоси на цьому ПК, це було набагато швидше, ніж на попередньому моєму компі. Тому я задоволений. Дуже приємно задоволений. І маленький, не так сильно шумить, як той. І можна буде ставити вже нормально на стіл, бо той не влазив. Коротше, кайф. На цьому все, бережіть себе. Па-па.